Вітаю, друзі! Сьогодні чергова серія багатосерійного художнього фільму Санта-Барбаровського мотиву, як я перебирав банкноти. <clears throat> Ось є два таких корінця. 2021 АК, АК, здається, перша серія 21 року. І АЕ, це у нас 2019. Почнемо що з 19 року. Цю я поки що відкладу. До речі, ось таку ще хотів показати. Це ці банкноти, здається, що як вони називаються? Ой, в куклах, чи як там, то коли мають знищувати їх і типу красять. А вона така попалася в обігу, блін. Правда, давно лежала в мене десь. Вирішив показати. Це так чи не так, чи просто хтось замазав синьою краскою. Ось, і ще одну таку ось штучку <clears throat> сьогодні знайомого лежала на столі, дивлюся, він 4 вісімки. Цікавий номер, не цікавий комусь. Я обміняв його на свою. Ну, на іншу просто 200-ку дав йому, це забрав. Так, і поїхали. Давайте роздивлятися цей корінець. Знімаємо, як воно там, бандерольне кольцо. Кільце, бандерольне кільце. Що у нас тут? ЛГ 2, 24, 12, 24 грудня 19 року запакована вона, мабуть, це так. 110 726. Що це таке, не знаю. Хто знає, що це за цифри, напишіть. Ось ці ось. Це, я так розумію, дата, це теж щось. І ось це. Це скільки грошей тут, який номінал і НБУ, упаковщик. Так, все, поїхали. Тут вони, здається, трошки переложені. Так, 374, 06, 06, 2 0. Ну, нічого такого надзвичайного. 374, 0611. Так, 05, 04, 03, 502.
501, тут 602. Так, якось не дуже, мені здається, зручно, що фокус втрачається. Так, 690, нічого цікавого. Не подобається мені. Якось 374, 0, 600, 689, да? 688. Це, мабуть, тільки три шістки може бути щось цікаве. <coughs> Так, або що це у нас? Ні, нічого не вийде. 400. Ніяких радарів тут не може бути, да? 480, 473. 682. Нічого тут. Нічого тут нам не світить, здається, да? Чи може там зіб'ється нумерація? Так, 74, ні, нічого. Так, це у нас. А, ось щось майже. Це щоб тут четвірка була, то було б 374, 0, 473 був би радар, да? А так тут шістка. І нічого у нас не вийде. 690, 669. Щось вони тут трошки Ага, ну ось, ну три шістки, не знаю, комусь цікаві такі номерки чи не цікаві. 373, 0, 3 шістки. Відкладу. Поки що, можливо, когось зацікавить. 665, 64, 663, 659. Так, що в нас тут може бути ще? Та ж нічого. Я ж кажу, хіба що інша нумерація піде. 650, 649, 647, 646. А, ну хіба що комусь, можливо, <clears throat> а, хоча цю пачку будеш розбирати підряд в УНС. В стані, можливо, комусь такі банкноти цікаві. Не знаю.
Так, 639. Давай вже будемо пачками, мабуть, дивитись. 636, 631. 30, 29. Так, Тіндерин, 623. Нічого не змінюється. 620, 610, 609, 8. А, оце може бути. Це ось 0606, можливо, щось цікаве. Не знаю. Типу якісь там теж радари чи що. Я щось сьогодні там з одним розмовляв. <clears throat> Він каже, дві цифри, якщо чергуються, то це щось там цікаве чи хизи, коротше. Щось я не дуже зрозумів. Так, ну що, пачка доходить до кінця, нічого тут такого надзвичайного <clears throat> немає. Ну ось, власне, із цієї пачки номери, які можуть заслуговувати на увагу, це ось 3 шістки і 0606, не знаю. Цікаво, не цікаво. Таке. Зараз поставлю на паузу. Приберу пачку цю. Так, прибрав. І ще ось ця перша банкнота. Ну, можливо, когось зацікавить. Не знаю, я в ній нічого не бачу цікавого номерку. Ось дивіться, мені так подобається, як вони виглядають. Оце <clears throat> новесенькі. Як тут все ідеально. Так, переходимо до <clears throat> наступної пачечки. Серія АК 21 рік. Так, давайте глянемо на бандерольне кільце. Що у нас тут за інформація є? Так, НБУ 50 гривень, сума 5000 гривень. Потім ОТ 1 6 червня 22 року. Вони запаковані. 121 908. Що це таке, не знаю. Хто знає, підкажіть. Так, їдемо далі. Так, ці оповіщення всякі прилітають. Знову дивіться тут, як на ребрі гарно виглядає. А, пісня. Бомба, ракета, петарда. Так, ну що, поїхали. Що у нас тут? <clears throat> Що тут? 0, 6, 42, 590.
062, 25, 89, 88. Що в нас тут може бути такого, щоб нас зацікавило? А ну, признавайтесь. Так, можливо, мені якось їх не так перебирати. Ну, кажіть, як краще. Так, щось теж не дуже. Так, 25, 81, 642, 25, 80. Нічого цікавого. Ще передивлятися водяні знаки, вдруг там якийсь брак буде чи що. Так, а що, до речі, на магнітки? Магнітка без рисок тут. Знаєте, да, що є різновиди в магнітці, коли там є риски. Так. 642. Так, щось незручно. Так. Не знаю, навіть може бути тут щось чи ні. 713. 712, 11, 10. Так, це коли підуть на 600. Може, там щось буде знову 3 шістки. 705, 704, 703, 2, 1, 7, просто 700. 642 навряд чи буде, да? 699. Так, ну от у нас може бути тут 3 шістки, мабуть, да? 694. Так. 690, 89. 688, 87. Щось тут 6, 6. Так, так, так. Так, дві сімки, 676.
73, 72, 670, о, 669. От ми наближаємося до чогось хоч трішки цікавого, да? Опа! Є, три шістки. Не знаю, цікавий номер, не цікавий. 064, 2, 3 шістки. Ну так, відкладу, не знаю. Просто хоч щось, типу. А ще 642. Ну я не знаю, воно цікаве чи ні. Тут буде 661, 660, 59, 58, 57, 651. Так, 48, 47, 46, 644, 43. Ну ось, я не знаю, цікаві такі номери. 0, 642, 642. Кажіть. Цікаві такі номерки чи звичайні. 639, 38, 37, 636, 35, 34, 782. Що взагалі не оттуда. Ось так, друзі. Тут у нас в цій пачці два номерки, які, ну, хоч трохи, якби, привертають увагу. 642, 642 і три шістки в кінці. Не знаю, нормальні, ненормальні. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Перебираємо далі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і не перемикайтесь. Далі буде.